Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з народних джерел. Як ви вже побачили, догадалися, що сьогодні в нас розмова піде про капелюх. Капелюх, капелюшок, головний чоловічий убір і жіночий теж, тільки чоловічий капелюх, бо не скажеш капелюшок, на капелюшок скажеш, що це жіночий головний убір, правда ж? І що цікаво, що капелюшок буває без полів для жінок, з квіткою там, ну ви знаєте, а з полами обов'язково це чоловічий капелюх. Давно вони в нас побутують, давно прийшли у використання і продовжують, і будуть продовжувати своє життя у нашому побуті. Хочеться сказати, що найчастіше капелюхи виготовляють з фетру, фетрові капелюхи, так чи ні? Якщо не так, поправите. І, і бувають солом'яні капелюхи, бувають капелюхи з інших матеріалів. Ну і я так думаю, що коли людина в капелюсі, то це часто свідчить про її шляхетність, таке, знаєте, багате походження, як колись, бо прості дівчата в капелюшках не ходили, ходили паняночки, а дівчат, дівчата україночки у віночках і стрічках на голові. Ну, але все одно в народі про капелюшок не забули і співають. Наприклад, є одна така пісня, де слова. Дівчина співає, ну да я, в білім капелюшку, ну да я, в білім капелюшку, ну да я, ну да я. Дівчинка, дівчина Марися співає. Часто паняночки звались Марисями. В народі Маруся, ну а між ними Марися. Як би не було, але на продовження, бачите, є нам що сказати. Я запрошую пані Наталію до слова. Будь ласка.
Дякую вам. Капелюх був дуже популярним головним убором серед письменників дев'ятнадцятого-двадцятого століть, тому багато з них мають його на фотографіях, наприклад, О. Генрі або Скотт Фіцджеральд. Деякі відомі письменники навіть асоціюються з капелюхами. Це, зокрема, Агата Крісті або Герберт Веллс.
Угу.
Капелюх став частиною їхнього упізнаваного образу. Капелюх Чарльза Діккенса супроводжував його в моменти творчого піднесення, і автор мав таку звичку смикати його руками, і, і через це Вони часто виходили з свого, втрачали свій вигляд, і тому він перестав їх носити. Відомий український письменник Пантелеймон Куліш, як і багато інших романтиків, також цінував капелюхи. Він вважав, що вони підкреслюють його унікальність та індивідуальність. Капелюшки Олени Пчілки – це приклад стилю модерн того часу, характерною рисою якого було елегантність без надмірності. Вона надавала перевагу поміркованим у розмірах та декорі капелюшкам, що підкреслювало її вишуканий смак. Олену Пчілку вважали іконою стилю своєї епохи. Вона поєднувала капелюшки з українським орнаментом, з вишиванкою, з мереживом. А хто не знає про любов Олени Теліги до різноманітних екстравагантних капелюшків?
Ну да.
Вона купувала і скрізь, і завжди в них фотографувалася і підписувала: «Це я і мій чорний капелюшок». Послухайте, як писала. Та ось вже ніч, і на руці твій дотик, ясніє зір, відпочиває слух, і так безжурно скинуті турботи, як з голови мій чорний капелюх. І саме за цей модний європейський атрибут гардеробу її називали загадковою жінкою. Про неї казали пані в капелюшку, мов королева. І на завершення скажу, що мій улюблений український актор Богдан Ступка мав дуже велику колекцію капелюхів. Він вважав, що капелюх – це елемент шляхетності, а ще дуже гарний спосіб привітати людину.
Цікава розповідь, спасибі, але ось дивіться, як багато книг.
Хочу добавити, Марія Василівна, хочу добавити, пані Наталка сказала, що капелюхом е, вітаються.
Так.
Колись завжди було в нас, колись було у нас завжди заведено, коли йдуть два інтелігентні чоловіки, то вони вітаються так, отак раз.
На продовження, бачите як. Ага.
Переклонив трошки голову, підняв бриси капелюха, це значить він привітався і побажав доброго здоров'я.
Так, так, так.
Прошу, пані.
Цікаво, дуже цікаво. Але ви бачите, я вже горіла бажанням потримати таку хоч одну книжечку, а їх тут ого скільки. В цих книжках Розповідь гарна про тих, хто носить капелюхи, і про самі капелюхи. Чи не так, пані Олено?
Так.
О, бачите?
Про капелюхи можна говорити багато і довго.
М. І довго.
Да. Але я хочу розповісти вам, е, але про них ще можна прочитати про капелюхи.
О!
І я хочу вам показати книжки, в яких капелюхи для своїх героїв і для сюжету зіграли неабияку роль.
Угу.
Ну, всі знають, що найстарша дитина з трьох дітей буде безталанна. І от капелюшниця Софі, вона була найстарша з трьох сестер, вона потрапляє в таку виру пригод, що їй і не снилося. Тут і зачаровані принци, тут і відьми, і чаклуни, і опудала. А при чому тут капелюх, спитаєте? А треба прочитати книжку Діани Джонс «Мандрівний замок Хаула». Мумітролі дуже люблять, е, і не можуть, дуже люблять подорожувати, е, щось вишукувати, не можуть сидіти на місці, але те, що вони потраплять у таку пригоду, щоб звичайний капелюх, ну нібито звичайний, міг перетворити любий предмет на інший і навіть змінити мумітроля так, що його ніхто не впізнає, ну, зокрема, мами рідної.
Угу.
Це книга Туве Янсена «Чарівний капелюх». У наступній книзі «Сортувальний капелюх» так е, робить неабияку послугу своєму героєві. Ну, тому хлопчику, що вижив. Ви здогадалися, що це Гаррі Поттер, цей хлопчик з книжки, з книжок е, Джоанни Ролінг. І він знаходить дуже відданих, відчайдушних друзів і підступних ворогів. От така серія книжок. А звичайна дівчинка Аліса одного разу провалюється в кролячу нору і потрапляє до країни див, де її чекають дивовижні пригоди, і вона знайомиться з солоним зайцем, капелюшником, чеширським котом та багато інших. І це книжка е, Керола, Льюіс Керрола «Аліса в країні див». А в, в книжці, в книжці є Миколи Носова, є така, таке оповідання «Живий капелюх». Звичайний капелюх Учудив таке, лежав на комоді, раптом ожив і почав повзати. Про ці та інші пригоди ви можете прочитати, завітавши до бібліотеки для дітей.
Ви знаєте, тут прозвучало слово капелюшник. Капелюшник – це людина, яка виготовляє капелюхи. Я знаю, що є люди, які, яким дуже подобаються капелюхи. Вони їх м, колекціонують, вони в них вбачають, ого, що вбачають. Чи не так, пане Романе?
Правильно. Бажаю здоров'я, шановні добродії.